Днями Буковина провела в останню земну дорогу жителя села Задубрівка, вірного сина України Василя Катана, який віддав своє життя за батьківщину. Герой загинув за кожного з нас, та не кожен проявив милосердя, людяність.
Премудрість усім.
І духові Твоєму.
Від Йоанна Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. Сина, Святого Духа, слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу.
Дорога засмучена родина, дорогі отці капелани, дорогі військовослужбовці, побратими, дорога християнська громада. Ми сьогодні під цю сумну мелодію повинні прочитати молитву за новопреставленого раба Божого, невинного убитого воїна Василя, героя України. Раб Божий Василь народився четвертого лютого тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року. Це ще був Радянський Союз. Він народився в селі Багрянівка Глибоцького району, закінчив школу там же, неповну середню освіту, розмовляв рідною українською мовою, хоча ті села знаходяться неподалік Румунії, знав добре рідну мову, нею розмовляв все життя. Здобув освіту будівельника широкого профілю. Одружився двадцять дев'ятого квітня дві тисячі шостого року, прожив у шлюбі сімнадцять років. Раб Божий Василь для мене, як священника, настоятеля цієї парафії, жителя цього села, запам'ятався як добра людина. Ми з ним часто зустрічалися на вулиці, розмовляли. Я запитував, як завжди, кожну людину, як у тебе справи? Він казав, добре і все буде добре. Я не чув від нього нарікань на життя, на якісь обставини. Він завжди був добрим, спокійним, усмішку завжди ставив на своєму обличчі, хотів перемагати якісь труднощі життєві і долав їх як міг. Випадок, який стався з кожним воїном чоловічої статі, з кожним, краще сказати, чоловіком, був для нас теж у раба Божого Василя взірцевим. Він почув, що війна України з Росією ще з чотирнадцятого року, але він був будівельником, займався цим профілем, чим же і заробляв собі на життя. Але коли пройшов час, і це настало у місяці липні, він побачив, що люди, чоловіки ідуть у військкомат добровільно захищати батьківщину. Ідучи вулицею, побачив, як військові їдуть, він зупинив цю машину і сказав, я теж хочу до вас.
Його слово як людини було дуже чітким і дуже вразливим. Можливо, він не знав, в яких військах він буде, чи він буде в тилу, чи на самому передку. Можливо, він не знав, що таке є війна. Бо кожен з нас тут у тилу чує сирену, якісь звуки, але це зовсім не те, що є там. Але він пішов. Він став одним з тих, який пішов захищати свою батьківщину. Він вступив, тобто військкомат прикомандирував його до військової бригади «Едельвейс», котра першого жовтня дві тисячі п'ятнадцятого року почала своє існування. У січні шістнадцятого року увійшов до цієї бригади восьмий батальйон, а пізніше в кінці року вже сто восьмий і сто дев'ятий. У сто дев'ятому батальйоні десятої окремої гірсько-штурмової бригади і служив спочилий воїн, Герой України, раб Божий Василь. Він, дорогі мої, зробив великий подвиг. Він став захисником батьківщини. І цей подвиг буде шануватися поколіннями і жителями нашого села, тому що ця звістка, котру ми сьогодні маємо, є дуже трагічна і болюча. Я десь до останнього думав, що Бог омине двохсотих у нашому селі. Є хлопці серед нас, які поранені, є, які поранені одужали, військовослужбовці мається на увазі. І я до останнього думав, що маленьке село, але більше шістдесяти чоловік пішло воювати, захищати нашу батьківщину, що мене Господь такої звістки цього оркестру з піснями сумними, з музикою, наше село. Але тим не менше стався випадок, коли ми почули цю сумну вістку. Тому раб Божий Василь через служіння, через захист батьківщині є прикладом добрим для кожного чоловіка, для кожного воїна, для всіх нас, тому що він віддав своє життя за волю, самостійність і майбутнє світле нашої батьківщини. Наше село, тобто наша бригада десята, виконувала завдання у Мар'їнці, Попасній, Золоте, Донецькій, Луганській, Харківській, Київщині, Чорнобилю. Наша десята окрема гірсько-штурмова бригада захищала, дорогі мої, завжди важкі ділянки фронту. Коли в шістнадцятому році я був на війні, це було Попасна, як військовий священник капелан, а потім вже в вісімнадцятому став штатним капеланом Збройних сил України. І коли запитали мене мої рідні, куди їдуть ваші, я, почувши розповідь воїнів, сказав, що там, де важко. І дійсно мені, побачи, мені прийшлося бачити за ці роки з вісімнадцятого року важкі обставини і багатьох воїнів, які стали героями. І Останні дні, які має наша бригада, також ми відстоїмо важкі ділянки Донецька і Луганщини. Село наше Задубрівка. Хочу торкнутися коротенько історії нашого села. Вперше згадується двадцяте червня тисяча чотириста п'ятдесят третього року наше село. В майбутньому, тобто воно називалося Будилче, а в тисяча сімсот шістдесят п'ятому році наше село уже називається Задубрівка. Хочу звернути вашу увагу на момент. тисяча вісімсот вісімдесятого року це село орендує барон Кавелая, а через п'ять років він проміняв Задубрівку барону іншому, Теодору Мостеце, а той подарував своєму синові. Анексія нашого села також була певною. Не тільки схід України росіяни анексують Крим, але і наше село теж перебувало частково в рабстві.
Дима, не бачу, Дима инвалид, не ходит, Дима, бачу,
І ось тяжка праця, безправ'я і, і бідність селян, тринадцять сімей кріпаків втекло, а через рік ще чотири сім'ї.
брате, Дима, Мать, ты не пришло додому.
Наше село, дорогі мої, торкнулося цієї неволі, котра прийшла у життя.
Дима плачет, инвалид.
Дорогі, дорога родина, ми не можемо виразити слів скорботи, слів будь-яких перед вашим горем, особливо перед горем дружини, перед горем сина, перед горем батьків.
Тут собі він, і я теж. Я маю раду плакати, ніхто не знає.
Але ми можемо сказати, що дякуємо новопреставленому воїну Василю за його подвиг, за те, що він став героєм України, за те, що він без гріха залишає цей світ, бо він невинно убитий. Його велика артилерія Російської Федерації з його побратимами накрило, і оці осколки рани стали смертю, трагічною смертю, невинною смертю його життя. Він загинув двадцять третього лютого дві тисячі двадцять третього року, село Роздолівка Донецької області, захищаючи нас з вами. Іноді міг посварити, але для того, щоб ти був кращий, розумніший. Завжди пам'ятай подвиг свого тата. Твій тато герой. Твій тато невидимо душею своєю, як ангел, піднімається в небо. Твій тато зробив те, щоби ти тут зі своєю мамою, з дідусем, бабусею, з іншими жив спокійно. Тому прощається з новопреставленим рабом Божим, героєм України Василем, дружина Мар'яна, син Петро, мама Наталія, батько Валентин, сестри Олена, Катерина, Мар'яна, брати Григорій, Дмитро, тесть Михайло, свекруха Тетяна. Ще раз повторю слова, можливо, я казав, Що я схиляю також свою голову перед всіма вами, військовослужбовці або ті, котрі робите щось для України. Тому що Україна знаходиться в великій проблемі, котра не стосується чотирнадцятого, дев'ятнадцятого чи двадцять третього року. Україну завжди хотіла занапастити і створити, завернути в рабство Радянський Союз і Російська Федерація. Хай душа раба Божого новопреставленого Василя, Героя України, увійде в оселі Отця Небесного, а для нас це буде приклад пам'яті за нього, пам'яті того, який був добрий, який любив свою батьківщину, який любив свою церкву, який любив свою мову рідну, і пам'яті того, що він став ангелом серед нас для загробного світу. Амінь. В ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Не кажу слів про простіть йому. Вам скажуть через кілька днів. І в інших храмах буду це говорити. Перший раз, другий, третій. Не кажу, бо він не має гріха. Мають гріха прості люди, котрі вмирають природнім способом. А він для нас є герой. В ім'я Отця і Сина, Святого Духа.
Шановні рідні, батьки, прийміть мої слова скорботи та пошани та дозвольте зачитати лист скорботи та пошани Президента України. Цей пам'ятний лист вручається на знак глибокої вдячності за жертовне служіння в лавах Збройних сил України солдата військової частини А тридцять вісім дев'яносто два Василя Катана. Як Верховний Головнокомандувач Збройних сил України схиляюсь перед відвагою, стійкістю та патріотизмом воїна, чинам якого уславлений Володимирів Тризуб. Президент України, Верховний Головнокомандувач Збройних сил України Володимир Зеленський. Слава Україні!
Благословен Бог наш завжди, нині, повсякчас і на віки віків.
Замирити цього жорстокого ворога своєю терпеливістю, прогинанням і ставанням на коліна. Але кожного разу, коли вони це робили, ворог із пострійною жорстокістю брався винищувати тих, хто, здається, навіть не чинив спротив, тих, хто, здається, так уже стоїть на колінах і нічого не має.
Згадайте тільки один голодомор. А чого один? Згадайте і другий, і третій. Що таке голодомор? Це винищення смертю не те, що беззбройних, а тих, хто навіть не пробує чинити спротив. Всіх інших було страчено, розстріляно, вивезено. А ті, що лишилися, окупантам було важливо надати їм такий урок, щоби навіть у думках вони ніколи не посміли знову стати народом. Щоб вони своїм дітям і онукам переказували: сиди тихо, мовчи, нічого не кажи, онукам моїм не переказуй то, що ти сам бачив, аби вижити. І цей страшний тяжкий урок, він впився у нашу кров, у наш розум, у наш мозок. Ми вижили, але вижили на третину. Дві третини були знищені москалями в війнах. Не наших війнах, не в тих, де ми захищали себе, ні. Коли москалі розказують про те, що вони нас освободили, вони нас захопили. Дідів погнали далі на війну. Тільки третина українців загинула, захищаючи у Другій світовій Україну від фашистського ворога. А дві третини загинули в боях у Європі аж до самого Берліна. Тому що українців, так само як тепер москалі гонять бурят і тувинців в перших рядах майже без зброї, а українців тоді гонили просто без зброї. У мене в Глибоцькому районі є село Кам'янка. Загинуло вісімсот людей із села під час Другої світової. Із них триста вісімдесят в один день. Знаєте чого? Їх піджачниками назвали. Їх просто навіть без зброї, без амуніції, без форми. Дали їм по куску цегли чи камінь у руки і відправили на німецький редут, щоб у фашистів скорше закінчилися набої і можна було взяти Берлін приступом. Їх всіх в один день похоронили. Хто? Ті, кому вони не чинили спротиву, ті, кого вони сприймали як своїх, як визволителів, тих, про яких думали, що ну хоч тепер мирно заживемо.
Ця доля, цей фатум, він переслідує нас століття в століття. Ми хочемо миру, ми хочемо добре жити, ми не хочемо воювати. Але ми мусимо враховувати реалії, які є навколо нас. Народ, який не хоче мати своєї армії, не хоче пильнувати, щоб в його краї говорили всі на його рідній мові, не хоче, щоб у всіх його храмах була його рідна церква, неминуче приречений на те, щоби годувати чужу армію, говорити чужою мовою і ходити до чужої церкви, де із свого храму чужі священники будуть учити ненавидіти все своє і поклонятися всьому чужому. Так було, так є. І так буде, поки стоїть цей грішний світ. Це жорстокий закон, це не Божий закон. Це закон співіснування грішного людства. Ми можемо з ним не рахуватися, але не він не перестане від того діяти. Приклад ми маємо в Бучі, в Ірпіні, в Гостомелі, де люди не хотіли чи не могли, а потім вже було пізно чинити спротив. Чи настав там мир зразу після окупації? Ні. Вам розкажуть про мир маріупольські і херсонські катівні для дітей, для жінок, де мучили, випитували і допитували. Вам розкажуть закриті церкви Київського патріархату на окупованих територіях. Розкажуть вам про демократію, про протокол і рішення зборів, про те, що де більшість, там і правда. Розкажуть вам. Ви думаєте, хоч десь діє українська церква на окупованих територіях? Хоч один український священник оминув полону з тих, хто не встигли втекти? Ні. Ми похоронили близько двадцяти священників православ'я берегти свою країну. Хто хоче мати майбутнє у своїй країні, той мусить розуміти, що вона має мати всі свої атрибути. Не можна продати з хати вхідні броньовані двері і купляти до спальні телевізор. Не можна. Бо не буде тоді ні телевізора, ні всього решту, що є в хаті. Не можна. Не можна було розвалювати свою армію. Не можна було продавати свої стратегічні бомбардувальники, які сьогодні привозять ракети, які прилітають по Україні. Не можна було ті самі ракети віддавати за знижку на газ, але ж нарід хотів дешевого газу. От вам і продали ваші броньовані двері, вам поклали телевізор, сидіть дивіться.
Путін, ось той злий тиран свого народу, він, на відміну від нас, думає в історичних перспективах. Для них С В О іде успішно. А я вам зараз скажу чому. Ви мені скажете, так їх же загинуло вже сто п'ятдесят тисяч, там скільки. Та ви що? А то нічого, що як тільки вони окупували Крим і частину Донбасу, вони вже доєднали до себе не тільки території, але й чотири мільйони українців. І вони вже в сорок разів добавили собі кількості слов'янської крові. Вони окупували половину Херсонської області і Запорізької і ще частину Донбасу. Вони додали ще кілька мільйонів українців. Дай Боже нашим військовим сили, дай Боже нашим усім загинулим героям честі, аби над ними не лунала російська мова, аби не було таке, що москаль убив, москаль москальською похоронив, аби ласка Господня нарешті просіяла над нашим народом. Поможи нам у цьому, Господи. Амінь. Слава Ісусу Христу! Слава Україні!
Навіки Богу. Героям слава!